Я вже перетворююсь на Гороховського, який постійно стібає е, Приватбанк, але так просто виходить. Після того, як я записав попереднє відео, до мене зателефонував знайомий і розказав свою історію про те, що йому також заблокували картки і банк розірвав з ним стосунки. Але в нього знайома працює директором однієї з філій Приватбанку, і типу вона йому, їй не можна було це робити, але вона йому пояснила, чому з ним розірвали відносини. А саме він використовував гроші, які надходили на рахунок ФОПа, для покриття своїх побутових потреб. По типу там оплатити комуналку, купити продукти, заплатити за якісь там будівельні матеріали для будинку, меблі там купити і тому подібне. Банки вважають, що цього робити не можна, тому що, за їх думкою, ти маєш перевести кошти із картки е, підприємця, тобто із карти ФОПа рахунку, на свою особисту карту фізичної особи, заплатити при цьому комісію е, банку за вивід коштів і лише після цього вже користуватися цими грошима на свої потреби. Але Податковий кодекс жодним чином не забороняє ФОПам використовувати кошти, які вони отримали на свій рахунок, для покриття власних потреб. Тому це виключно така мулька банків для того, щоб з вас заробити комісію. І саме через те, що він не робив ось цього, а великі обороти були по карті, банк розірвав з ним відносини, тому що цей клієнт їм не є вигідним.